Знаєте, ми робимо це, приблизно 20 тисяч разів на день і майже ніколи про це не думаємо. Мова про дихання. Це ж настільки автоматичний процес, правда? Просто є й все. Але що, якщо ми можемо робити це набагато краще? От сьогодні й дослідимо це питання. І от, власне, ключове питання. Чи вміємо ми дихати? Звучить трохи дивно, еге ж? Адже тіло, воно ж саме дихає, без нашого контролю. Але насправді дихання – це не просто якась там автоматична функція, це ціла навичка, і її, уявіть собі, можна прокачати. Отже, для початку, виявляється, є два основні способи, якими наше тіло може отримувати повітря. І вони, повірте, кардинально відрізняються. Так от, у чому ж різниця? Дивіться, з одного боку дихання грудьми. Це коли помітно так піднімається і опускається грудна клітка. Досить поверхневе, знаєте, а з іншого боку дихання діафрагмою, його ще називають диханням животом. Тут всю основну роботу робить такий потужний м'яз діафрагма. Живіт на вдиху надувається, а от груди майже не рухаються.
Ну що, а тепер найцікавіше. Давайте проведемо таку собі просту самоперевірку. З'ясуємо, а як же дихає кожен із нас? Це суперпросто, можна зробити прямо зараз, навіть не відриваючись.
Так, робимо ось що. Кладемо одну руку собі на груди, а іншу – на живіт. Тепер робимо звичайнісінький спокійний вдих і видих. Головне, не намагайтесь нічого змінювати, просто дихайте, як завжди. А тепер увага! Яка рука рухається більше? Верхня – на грудях, чи та, що нижче, на животі?
Ну що, помітили щось? От дивіться, якщо більше рухалась верхня рука, це означає, що переважає грудне дихання. А от якщо відчувався рух під нижньою рукою, вітаю, діафрагма активно працює. До речі, такий цікавий факт, коли ми стресуємо або напружені, ми майже завжди несвідомо переходимо саме на таке поверхневе грудне дихання.
Гаразд, а тепер невеличкий експеримент. Подивимось, як наше дихання змінюється під навантаженням. Це займе буквально хвилину, але результат, повірте, буде дуже показовим.
Потрібно трохи вільного місця. Готові? Поїхали! Стрибаємо 15 разів на лівій нозі. Є! А тепер 15 разів на правій. Супер! І от одразу, не гаючи часу, починаємо рахувати, скільки повних циклів вдих і видих вийде зробити за одну хвилину. Можна навіть секундомір на телефоні увімкнути. Час пішов.
І поки йде відлік, давайте поглянемо, які результати були у дітей з вихідного матеріалу. А там, скажу вам, цифри дуже-дуже різні. І це насправді найцікавіше.
Ось подивіться. У когось вийшло 15 вдихів за хвилину, в іншого – 20. Це, до речі, дуже непогані показники. Тут логіка проста. Чим менше вдихів потрібно, щоб відловитися після навантаження, тим ефективніше організм використовує кисень. Все просто.
А тепер, увага, дивіться сюди. Хтось нарахував аж 60 вдихів за хвилину. 60! Це щосекунди по вдиху. Це означає, що дихання було суперповерхневим, дуже частим, і тілу довелося, ну скажімо так, добряче попрацювати, щоб отримати ту саму порцію кисню. Ось вам і яскравий приклад неефективності.
Ну що, хвилина минула? Цікаво, а який результат вийшов? Як він виглядає на тлі цих цифр? Це, звісно, не змагання, просто такий собі індикатор, який показує, наскільки ефективно працює дихальна система під навантаженням. І так, чим менше число, тим, власне, краще.
Окей, поекспериментували, порівняли цифри, але, власне, до чого це все? Давайте тепер перейдемо до найголовнішого. А чому, власне, це так важливо? І як це все впливає на наше самопочуття?
І ось, мабуть, ключова думка з усього матеріалу. Та, що все розставляє по місцях. Це не просто якась теорія. Лікарі абсолютно впевнені. Саме дихання діафрагмою, оте глибоке дихання животом, є найкориснішим для організму. А чому ж воно таке корисне? Ну дивіться, по-перше, це просто ефективніше. Тіло отримує більше кисню за один вдих, а це більше енергії. По-друге, і це дуже круто, воно має прямий заспокійливий ефект. Глибоке дихання ніби вмикає в нашій нервовій системі режим відпочинок і відновлення. І як результат – менше стресу і тривожності. Ну і загалом це, знаєте, такий собі фундамент здоров'я для всього організму.
Тож, після всього, що ми сьогодні з'ясували, залишається, мабуть, лише одне питання. Знаючи про всі ці переваги глибокого дихання, як дихатимемо тепер? Адже це не вимагає якогось додаткового часу, ні? Лише трішки, зовсім трішки усвідомленості. А навіть така маленька зміна у щоденному процесі може дати, повірте, величезний результат.